Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про війну добра зі злом, де в даному випадку добро – це цивілізований світ, а зло – це вісь зла, вона відома, Москвабад, Тегеран, Пхеньян, ну і якось так, не в останню чергу, в принципі, Пекін, куди сьогодні поїхав оцей кремлівський виродок на зустріч з тим червоним імператором Сі. Ну, але мова і не про Москвабад, і не про Пекін. Мова про війну в Ізраїлі. Про палестинців, можна сказати. Трошки так відкат в історію. Після закінчення Другої світової війни, після повалення німецького нацистського режиму, після перемоги над німецьким нацистським режимом, німці були винуваті. Всі німці були винуваті в тому, що творила їхня верхівка, їхня партія, їхній рейх, їхній Гітлер. Всі німці були винуваті. У когось і досі там ця вина якось так моральна така, хоча вже це покоління, воно там не було. Воно навіть і мало хто із живих, ті, хто маленькі ще пішки під стол ходили, коли сталася перемога над ними. Але німці винуваті. Тут ніхто не буде заперечувати, всі з цим погоджуються. Зараз всі розумні люди, ті, які дружать з головою, навмисно кажу по-русски, і є прихильниками здорового глузду, всі розуміють, що в сьогоднішній війні в Україні винуваті всі, всі росіянці. Особисто я все ж таки ставлю наголос і підкреслюю, що в першу чергу винуваті все ж таки русские, бо це вони створили цю ідею, ідею русского мира. Це вже оці там буряти, якути, татари там і інші оці так звані нацменшини, вони воюють за русский мир. Винуваті в першу чергу, от тут 100% винуваті русские.
Росіянці теж винуваті, я ж не кажу. І це нормально сприймається, так воно, ну, я ж кажу, всі нормальні люди так бачать. А чому палестинці, в яких, де створилась оця організація потворна, ублюдочна організація Хамас, терористична, ну, я не знаю, які всі слова, які є погані, оце все туди. Чому вони не винуваті? Це воно що? Оцей Хамас, оця, ну, партія ж була. І оці всі лідери, воно що, з місяця прилетіли? Чи з Венери? Чи з Марса? Вони ж їх вибрали. Оці палестинці, вони вибрали оце таке керівництво, влада. Це ж там у них воно ж начебто політична організація, політична партія. Вони ж там керують. І в місті Газа, і в секторі всьому Газа. Вони там головні. І вони їх постійно вибирають. Ну, не постійно, а вже скільки там десятиліть, півтора десятиліття. З якого там року, я не пам'ятаю, з 2006-го чи... І вони не винні. Останнім часом дійсно тут багато різних лівацьких отих з всякими лівими такими ідеями в голові організації, там, починаючи на чолі з ООНом, різні там Human Rights Watch і інші оці всі так звані правозахисні організації, вони ж не можуть цього не знати, як воно і що. Вони знають, але все одно вони починають сварити і критикувати Ізраїль, що він якось щось не так робить, він там неадекватно відповідає, незеркально. Як я вже про це казав, і дійсно мені, ну, не те, що сподобалося, це реалістично, просто як і блогер, і журналіст ізраїльський Ауслендер, він, ну, дійсно сказав: ви що хочете, адресуючи це оцим ООНівським балбатунам, що ви що хочете, щоб ізраїльські військові заїхали на джипах на територію сектору Газа, зґвалтували 200, 300, 400 палестинських жінок, повбивали дітей, повідрізали їм голови, повбивали все живе, там котиків, собачок і всіх, Познущались і повернулись назад. Оце ви маєте на увазі зеркальне. Ну, я ж кажу, це так по звернення до ООНівських оцих говорунів. Ну це ж просто жах. Ну як так, як таке можна казати, як таке можна не розуміти? Ні, може не розуміти якісь, і багато людей, які не цікавляться політикою, які ну, не розуміють дійсно, що воно і як. Ну але ж така людина, той, хто в політиці, той, хто працює там, чи в ООН, чи там, знов таки, Human Rights Watch, чи там різні там Червоні Хрести, там, і оця ОБСЄ, там, і оце все. Вони ж не можуть не розуміти, що де робиться в світі. А говорять отаке. Ну, саме цей сектор Газа і оці палестинці, ну це ж конвеєр з виробництва терористів, зі створення. Вони на це заточені, конвеєр, дійсно. Оці мамаші, я навмисно знов кажу отак зневажливо, вони народжують там по 5, по 8, по 10 дітей, щоб хлопці, коли виростуть, обв'язати їх, ну, не обов'язково їх, щоб вони обв'язались оцими поясами шахеда і кудись там чи в автобус, чи на зупинці десь підірвати і знищити якмога більше ізраїльтян. Якось так. І воно ж, оці всі, вони ж не думають навіть, і це ж не те, що ізраїльтян, там можуть бути і люди з різних країн, а їх це не хвилює. От зробити отаке, і за це, як за це можна бути невинуватим? Оцього я не розумію. Ну, якось так воно дивно, ну, і дивно, і обурливо, і я не знаю. Категорично це неправильно. Знов повторююсь, підсумовуючи, німці винуваті, росіянці винуваті, а палестинці ні не винуваті, вони м'якенькі і пухнасті. Вони тут ні до чого, з Марса прилетів оцей Хамас і їх там тероризує. Як зараз кажуть, Хамас їх тримає в заручниках. Вони самі туди пішли, вони їх вибрали. Ну, вибачаюсь за емоції. Тут якось так я не можу без емоцій про це, про таке, якось так спокійно, отак от сісти і про це розповідати. Вибачаюсь. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!